Вітаю вас, дорогі друзі! Хочу поділитися откровінням із Божого Слова, що Біблія, вона актуальна і сьогодні, бо як приклад пророка Даниїла, який 2000 років тому жив і пророчествував царю Навуходоносору, воно актуальне і сьогодні, цей сон. Що імперії падуть, тому глина і желізо, воно несовмістимо, і буде камінь з гори впаде і зруйнує все. Тому ми живемо в такий час, коли напередодні апокаліпсису, напередодні останнього часу, коли прийде Ісус Христос, буде вторе пришествие Христа. Тому сьогодні потрібно провірити свою віру. Я віруючий і виконую волю Божу, чи я віруючий халдей і живу по цьому стандарту мира. Тому актуальне пророчество Даниїла, тому йому я вірю і вірю Божому Слову. Тому вірити.